Друзі, всім привіт! Неділю я минулу відпочивав, тому не було відосів. Цю неділю я працюю з понеділка і працюю, кожен день. І планую кожен день цей тиждень відпрацювати. Так, з новин. Купив ось таку лампу, підсвітку. Її можна або сюди присобачити, або щось куди, але вона з магнітом і її можна на магнітний тримач для телефона. Це для того, щоб знімати відоси, коли темно вранці або темно ввечері можна було знімати, щоб мене краще було бачити. Ну, затестуємо. Так, що ще? Що ще? На цьому тижні Bolt дав промо-акцію з 7 по 10 ранку та з 5 по 8 вечора під 5% комісія. Приємно. А також в п'ятницю з часу дня до 12, ночі під 10%. І так само субота та неділя, але з 9 ранку до 12 ночі під 10%. Здорово, здорово. Але ще не все. Якимось чудом Уклон дав, чисто мені, можливо, ще комусь, але з нашої групи з 30 чоловік нікому більше не дав. Дав мені промку кожен день на тиждень, з вівторка вона почалась, по вівторок наступний. З 6 ранку по 10 вечора робиш 10 замовлень під максимальну комісію, і потім кожне наступне замовлення під 5%. Теж дуже чудово. Так, і я відпрацював вже 4 дні. Розповім вам, що і як. Отже, понеділок. Вийшла, в понеділок завжди непоганий день. Вийшла каса 3850, працював 11 годин, пробіг 235 кілометрів. Вівторок вже похуже. 3250 каса, працював, вже не пам'ятаю, 10 годин, здається, 9-10. І пробіг теж 235. Середа взагалі Дуже-дуже погана була по роботі. Ну, зараз взагалі робота просіла. Середа 2700 каса, працював 9 годин. Пробіг 165. І четверг відпрацював. Четверг я відпрацював 12 годин. Каса вийшла, четверг був гарний. Каса вийшла 4600. На пробіг, правда, великий, але що робити? Майже 300 км, 295 км пробіг. Але ж нагадаю, що вівторок я вже працював під 5%, ну, 10 замовлень зробив. Понеділок я болт катав, але лише ввечері, здається. А вівторок, і з середи цю промку дав уклон, вже не пам'ятаю. Ну, з вівторка або з середи по уклону було 10 замовлень, потім 5%. Ну, скільки не є, но все одно плюс. І загалом вийшло за 4 дні. У мене я підбив результати. Каса там 14 з копійками. З них пробіг сумарний вийшов 930 кілометрів. Я порахував, в мене вартість одного кілометра 4 гривни. Ну, там десь 3,90. Ну, все залежить від пробок, це зрозуміло. Рахуємо по 4 гривні. Отже, грубо говоря, четвірка десь на паливо, залишається 10, з них на такий пробіг, ну, 2 гривні на кілометр, напевно, да? Амортизацію порахуємо. Ну, якщо порахувати. Двушку, наприклад, на відкласти амортизації, 8 залишається. Ну, якщо б була ще оренда, ну, оренда стандарта, бо я на стандарті зараз 4 тисячі в тиждень, ну, 550 гривень рахуйте день, 2200. Ну, от там 6 тисяч залишається.
Якось так. <laughs> Ну, це без сигарок. Ну, на каві я економлю, беру з собою. І фастфуд також дуже-дуже рідко їм, але завжди хочеться. Є таке. Шаурма Forever, мак іноді. Ну, я його хочу, хочу, хочу місяця три, напевно. І потім тільки один раз їм. Ось, так що то не рахується. Так що, казалось би, велика каса, непогана, скажімо так, я задоволений. Але так, якщо мінус, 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 я вже мовчу, помимо мене, другі інші блогери, таксоблогери кажуть, що зайшов в магазин, тисячі немає, та ви це і без мене знаєте. Це так. Easy. Отже, якось так, друзі. Планую вийти на графік 2 відоса в тиждень. Ось зараз я зроблю відео за понеділок-четвер. І зроблю, ну це вже в понеділок, зроблю вам другий відос. І підіб'ємо підсумок, що вийшло там за тиждень, а можливо і не треба за тиждень. Хто захоче, подивиться це відео та наступне, сам порахує, кому треба. Подивимось, що в мене вийде за п'ятницю, суботу та неділю. Неділю, оскільки є гарна промка від Уклона і від Болта, в неділю я планую не як обично. Неділя в мене була лайтова, там 5 годин, 6 годин, там, ну іноді 7 годин я працював. В неділю я планую попрацювати також плотно. Не до 12-ї, але до... Подивимось. Не будемо загадувати, але планую десь годинки до 9-ї попрацювати. Ну, також зміну годин не менше 10, 10-12 годин змінку зробити. Ось. Так що, друзі, хотів спочатку вас попросити, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Ну, вийшло, як завжди, в кінці. І будемо намагатися знімати почаще. Отже, не гвоздя, ні жезла.